Добрий день. Сьогодні хочу зняти відеоогляд на джойстик для Sony PlayStation Dualsence в чорному кольорі. І брали в магазині Алло. Весь час, яким я користуюся їм, ніколи не було з ним проблем. Всі кнопки працюють, сенсорна панель теж працює, він не шумить, джойстики не дрифтять, кнопка PS працює, мікрофон теж працює. І все, нічого такого не було з ним. Тому я можу вам його порекомендувати.